Останнє на даний момент аніме від культового аніматора Хаяо Міядзакі доволі таки сильно розділило людей. Якщо раніше всі його роботи позитивно сприймалися більшою частиною глядачів, то «Хлопчик і чапля» отримав дуже неоднозначні реакції. Комусь сподобалось, а хтось каже, що Міядзакі назнімав якусь дичину і йому давно пора на пенсію. Відповідь, чому так взагалі вийшло, дуже проста. Можливо, вперше за свою кар'єру цей сивочолий азіат зробив аніме виключно для себе і про себе. Кому варто чи не варто його дивитися, чи є це аніме високим мистецтвом, чому сюжет в ньому багато глядачів називають нудним, наскільки сильно необхідно знати біографію самого Міядзакі для того, щоб отримати від цього аніме задоволення, і до чого тут Друга світова війна та розчарування Міядзакі у власному синові. Про це все поговоримо в цьому відео. «Хлопчик і чапля» хоч і позиціонується як екранізація книги, але насправді це взагалі не так. Тож, якщо ви читали, то не витрачайте взагалі час на пошуки якихось нестиковок із книгою, бо від книги тут по факту тільки назва. Міядзакі займався не екранізацією, він на основі книжної історії написав свою сповідь до глядача. А саме до тієї нечисельної відданої частини аудиторії, яка не тільки дивилася всі його попередні роботи, але й хоча б поверхнево, але все-таки знає біографію самого Міядзакі. І, як я думаю, саме по цій причині аніме взагалі не рекламувалося. Студія Гіблі випустила тільки один постер, бо це абсолютно точно аніме не для широкої аудиторії. І якраз таки в контексті цього аніме дуже доречно буде поговорити про мистецтво. Високе мистецтво від попсового відрізняється тим, що для його повного розуміння обов'язково необхідне знання контексту. Тобто не просто глянув на прикольну картинку шести намальованих банок супа і кайфанув. Для високого мистецтва необхідне знання історії створення, біографії творця, знання реальної історії і історичного контексту, який був під час створення того чи іншого мистецького витвору. І аніме «Хлопчик та чапля» під оце от визначення дуже добре підпадає. Це мистецький твір, який дасть широкій аудиторії, можливо, не наскільки захоплюючу, як в «Принцесі Мононоке» чи «Віднесених привидами», але все ж таки добротну історію, засновану на подорожі героя, як в цілому і решта робіт Міядзакі. А людям, які знають хоча б поверхнево біографію самого Хаяо Міядзакі, цей фільм підкине дуже багато тем для роздумів. При знанні контексту це аніме починає сприйматися як автобіографічне і дуже особисте, можна навіть сказати, інтимне послання від Міядзакі до глядачів. Він розповідає про цінність і гіркоту втрати дружби, про сімейні цінності, передачу справи всього свого життя у спадок, і що неминучий кінець і крах необхідно приймати із стійкістю. Так як без перегляду попередніх аніме Міядзакі і знання хоча б частини його біографії лізти в це аніме особо немає ніякого сенсу, то давайте я надам вам цей необхідний мінімальний контекст. Думаю, для багатьох це стане несподіванкою, але Міядзакі, не дивлячись на Свої яскраві життєстверджувальні роботи, сам по собі як особистість дуже депресивний. А сам він неодноразово зізнавався, що на світ дивиться із значною часткою песимізму. Він неймовірно зациклений на своїй роботі і не згоден приймати від себе і своєї команди будь-який результат, якщо він не дотягує до ідеалу. Робота в студії Гіблі – це далеко не чаювання з бубликами, це титанічна праця, якій всі мають віддаватися наповну. І по словах працівників студії, чим більше ти талановитий, тим більш вимогливим є до тебе Міядзакі. Далеко не всі витримують подібні навантаження, і багато талановитих аніматорів зі студії Гіблі пішли. Поблажок оцей чолов'яга не робить навіть для власного сина, Горо Міядзакі, який намагався піти шляхом Хаяо в анімації, але натомість тільки розчарував батька. Хаяо Міядзакі неймовірно сильно любить свою роботу і своє дітище, студію Гіблі, і я впевнений, що йому сумно і страшно, що він не може передати у спадок оце своє надбання синові, якого вважає недостатньо талановитим для того, щоб вивести оце все. Спочатку Гого Міядзакі в студії Гіблі приєднався до анімаційного проекту як консультант, і його попросили намалювати розкадровки. Переглянувши ці розкадровки, продюсер Тошіо Сузукі вирішив, що Горо повинен самостійно поставити фільм як режисер. Перехід Горо до режисури фільму викликав тертя між Горо, власне, та його батьком, який вважав, що його син не мав досвіду режисерування фільмів. Кажуть, що під час розробки цього фільму вони з батьком не розмовляли взагалі.
ダメだと思います。わかんないんだと思う。わかんないんだと思う。いや、だから、もうね、演出やめたっていいんですよ、これは。やめた方がいいんですよ、本当は。向いてない。やりたいのとやれるのと違う。
Але не дивлячись на таку доволі токсичну обстановку, Горо Міядзакі був сповнений рішучості таки доробити цей проект. За словами самого Горо, після виходу «Чарівника Земномор'я», його дебютного аніме, на прем'єрі в кінотеатрі Хаяо з кам'яним обличчям посеред сеансу вийшов із залу і сказав йому, що це, далі цитата, якась дурня. Однак трошки пізніше, вже після цього всього, Хаяо, як було сказано, передав йому якусь записку, де було сказано, що аніме зроблене чесно і це добре. Оця вся вище описана інформація нам, по-перше, дає зрозуміти, що Хаяо Міядзакі доволі таки специфічний чоловік. І при перегляді аніме «Хлопчик та чапля» дає нам одразу зрозуміти, що оцей от старий чарівник, прадідусь головного героя, це сам Міядзакі. Він намагається передати свій всесвіт, який він вибудовував майже все життя, в руки свого нащадка і спадкоємця. Але його преємник не готовий прийняти цей дар і відмовляється зайняти його місце, що чарівник приймає зі стійкістю і розумінням.
Тобто сам Міядзакі нам напряму фактично каже, що це кінець. Коли його не стане, то вся його оця анімаційна студія Гіблі, весь його всесвіт фактично перестануть існувати, бо, на його думку, немає такої людини, яка б змогла взяти на себе подібний тягар. А конкретно це аніме «Хлопчик та чапля» існує, за словами продюсера фільму Тушіо Судзукі, тому що Міядзакі працює над фільмом для свого онука, щоб метафорично сказати йому, що, далі цитата, «дідусь скоро відійде в інший світ, але залишить тобі цей фільм». Також все це аніме, навіть більше, ніж попередні, дуже сильно просякнуте антивоєнною тематикою. І для розуміння, чому на цьому тут зроблений аж наскільки великий акцент, також не завадить трошки контексту. Події аніме розгортаються в 43-му році, в самий розпал Другої світової війни. І батько головного героя – це доволі таки заможний чоловік, який займається виготовленням військових літаків для Японії, яка, якось так уже вийшло, воювала на боці нацистської Німеччини. І це абсолютна копія біографії самого Міядзакі. Його батько теж був авіаконструктором, який робив літаки для нацистської Японії. Хаяо соромиться і зневажає цю частину японської історії, але її неможливо просто відкинути та забути. І в багатьох своїх аніме він показує, що світ далеко не чорно-білий, і що по обидві сторони конфлікту живуть люди. Стосовно них я цей посил приймати відмовляюся. Саме тому в сцені, де пелікани спочатку видаються абсолютним злом, бо нападають і пожирають маленьких мирних істот, які мають переродитися в нашому світі в нові душі, Міядзакі додає пораненого пелікана, який дає зрозуміти, що світ знову ж таки далеко не чорно-білий. Пелікани замкнені в цьому світі і на цих островах, в водах біля яких майже не водиться риба. І фактично єдиний спосіб для них і для їхніх дітей вижити – це нападати і їсти цих милих істот. І головний герой хоч і не пробачає пелікана за заподіяне ним зло, але розуміє його. Те саме можна сказати і про цих от папуг-людожерів, які є алегорією на максимально мілітаризоване японське суспільство часів Другої світової. Їхній імператор – об'єкт поклоніння своїх підданих, який намагається заради їхнього блага вирішити проблеми за допомогою грубої сили. Однак терпить невдачу. Самі ж папуги, хоч і нібито кровожерливі та заважають героям, показані як доволі таки адекватне суспільство. Вони допомагають один одному, веселяться та працюють. Міядзакі ніби каже, що вони, навіть не дивлячись на свої жахливі вчинки, не є абсолютним злом та заслуговують, якщо не на прощення, то хоча б на розуміння. Так як і японці після Другої світової. І в кінці всі ці кровожерливі папуги дуже метафорично перетворюються в маленьких мирних істот. Ну прям як японці, да? Також, як я вже раніше згадував, за структурою це аніме хоч і є старою доброю подорожжю героя або ж мономіфом, який вже безліч разів обігрувався майже у всіх аніме самого Міядзакі. Конкретно у випадку хлопчика і чаплі мета цієї подорожі головного героя – це примирення з утратою матері і прийняття своєї нової мами. Але тут оця от стара Добра класична структура, вона дещо, як на мене, дає збій і відчувається дуже неоднорідною. Неймовірно повільний і бідний на події перший акт яскраво контрастує із перенавантаженим третім, що абсолютно точно не всім сподобається. Я це собі можу пояснити тим, що Міядзакі захотів дати глядачам час проникнутися атмосферою та історією, і краще уважніше роздивитися оці всі тонни відсилок, які Міядзакі розкидав по всьому аніме. Отут можна побачити посилання на "Вітер міцнішає", тут на "Віднесені привидами" і принцесу Мононоке, ходячий замок і так далі. Чи варте було оте проникнення атмосферою і пошук відсилок такої неоднорідності сюжету? Питання доволі суперечливе, і я в цілому вважаю, що ні. Але стосовно цього, я думаю, Міядзакі не дуже переживає, тому що це аніме в цілому можна назвати таким підсумком його творчості, але не вершиною. Хлопчик і чапля позбавлений простоти рибки Поньо чи мого сусіда Тоторо. Його вигаданий світ не наскільки логічний та вивірений, як у Навсікаї чи "Віднесених привидами". Але в той же час повсюди видно фрагменти цих та всіх інших аніме студії Гіблі. Фільми Міядзакі, вони як класичні казки, і вони абсолютно не зобов'язані давати відповіді на всі незрозумілі чи суперечливі моменти. Але при прочитанні чи перегляді казок або фільмів самого Міядзакі в людини, як правило, і не виникає бажання шукати якісь нестиковки. Тоді як в хлопчику і чаплі різного роду питання, що і чому, з'являються самі собою, в тому числі і через дуже неоднорідну структуру. Майже половину аніме взагалі нічого не відбувається, і в глядачів є дуже багато часу, хочуть вони того чи ні, на пошук якихось нестиковок. Все це місце, куди потрапляє головний герой, подається як якийсь загробний світ, де душі людей перероджуються і вселяються в нові тіла на землі. Але нам також прямим текстом сказано, що цей світ створив оцей дід. Також не зрозуміло, як саме він його створив і за які заслуги цей метеорит взагалі дав йому такі сили. Подібних моментів там дійсно дуже багато. Але всі ці нестиковки тут є, бо Міядзакі і не мав на меті створити чіткий, продуманий і логічний світ. Хлопчик і чапля — це в першу чергу фільм прощання, який зосереджується на темі спадку Міядзакі та смертності самого митця. Він про те, що реальність потрібно зустріти мужньо, навіть якщо вона лиха. На мій погляд, фінал "Хлопчика та чаплі" став прийняттям режисером того факту, що другого Хаяо Міядзакі більше не буде. Але другого і не потрібно. Кому ж варто чи не варто дивитися це аніме? Починати з нього знайомство з творчістю Міядзакі я б не рекомендував нікому, бо воно просто не буде працювати, і без перегляду попередніх його робіт і хоч якогось мінімального знання його біографії лізти сюди немає взагалі ніякого сенсу. Бо воно, скоріше всього, без цієї інформації здасться нудним, слабко пропрацьованим і в цілому незрозумілим. Якщо ж ви фанат студії Гіблі і самого Міядзакі, то "Хлопчик та чапля" однозначно варті вашого перегляду. Але сміливо можна сказати, що це далеко не найкраще аніме Міядзакі, бо він зробив його для себе І про себе. За словами Хаяо, раніше він за місяць створював 10 хвилин анімації. Зараз за цей же час в нього виходить не більше однієї хвилини. Йому вже 83 роки, і це, на жаль, абсолютно точно остання його повноцінна робота. І тут можна задатися питанням, чи має право творець в кінці свого життя створити один витвір виключно для себе, без оглядки на те, чи буде глядачу цікаво та весело. І я думаю, що так. Ви ж пишіть вашу думку стосовно цього питання в коментарі. Ну і раз ви вже будете там, то можете заодно поставити лайк, підписатися, і якщо вам подобаються мої відео, ви б хотіли мене якось можливо підтримати, то можете скористатися одним із посилань, які під цим відео є. Пишіть також, які б ще можливо огляди ви хотіли побачити, на які теми, які фільми, і дуже дякую за перегляд. Удачі!